І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися до цього відео і маю надію, воно вам сподобається, тому що це буде відео з моїм другим замовленням із цього прекрасного каталогу номер 10 Oriflame 2025 року. Повинні бути тут у мене ще спрейчики, яких я не замовила в перший раз, і взагалі багато чого цікавенького. Посилочка невеличка, ось така маленька коробочка всього лише. Ось. Так, і тому будемо разом з вами роздивлятися, що ж я тут замовила і що замовили у мене. Ось. Я вирішила зробити і вам невеличкий подаруночок з цієї посилочки обов'язково. Але тільки один буде, тому що це вже друге замовлення. Так, ніяк не можу провести прямий ефір вже з розіграшем, але обов'язково він буде. Я йду у відпустку наступного тижня, у мене буде більше часу, я маю надію. І ми обов'язково з вами все розіграємо і все відправимо одразу ж, я думаю, тому що буде час на це. Так, зараз шпажку, за допомогою шпажки відкрила вже цю посилочку. І будемо роздивлятися. Так, давайте одразу подивимось, наскільки це балів. Так, це замовлення на 71 бал. Ого, мабуть, навіть більше, ніж перше. Так, ну, багато всього бачу тут. Так, перше, що я замовила, в мене замовили, це одразу три антиперспірантика Divine з ароматом Divine, парфюму Divine. Ось, ні, це просто написано Perfume Roll On Deodorant. Такий дезодорантик. Ось, замовили в мене. Такий красивий, він блакитненький. Так. Далі, тому що, бачите, він по 89 гривень в цьому каталозі. В наступному теж Divine буде 89. Тобто в мене замовили, наче вже з нового, але так як я робила друге замовлення, то замовила в цьому. Ось, і вже завтра зможу все віддати. Так, далі. Так, що далі? Замовили у мене два таких маркери. Один нюд, який в мене є, а інший ось такий вишневий колір. Це нюдовий, це вишневий. Зараз подивимося, як англійською називається. Так, як же ж він тут відтінок? 46 892. А якось тут відтінка не написано.
А, cherry, да? Cherry, вишня. Да, тут nude, ось тут написано nude, а тут cherry. Ну, видно, що вишня. Ось такі прикольні маркери для губ замовили. Так, також замовили, ось дивіться, що це кремчик від натоптишів, мені здається, так. З пом'якшуючим. Так, сироватка для ніг. Ось така сироватка в коробочці, дуже-дуже виглядає привабливо. І тут, бачите, такі, як наче, як от показати, бачите, такий значок, наче такий медицинський, якийсь такий лікуючий засіб. Класний. Ну, ця серія взагалі супер. Супер для ніжок. Так, замовили. Так, давайте подивимось з вами. Я дозамовила два спрейчики, яких у мене не було. Один я вже дарую вам, це Amber Elixir. Зараз Warm щось там Temptation. Так, ось вони тут три на обкладинці. І в перший раз я змогла замовити тільки Amber. Ось такий Amber Elixir, який я дарую вам в минулому відео замовлення Oriflame Warm Temptation. Ось, а цього разу дозамовила ще два. Так, спочатку ноти не буду читати, я їх не знаю. І зараз оціню просто, як мені чи сподобаються ці аромати. Цей аромат, бачите, такого вишневого кольору. Такого рожевого, вишневого. Бачите, наче водичка, така, компотик. Mythical Seduction. Possess Mythical Seduction. Так, парфумований спрейчик. Ну, давайте будемо пробувати. Дуже-дуже цікаво, як це буде. Так. Ой, мені щось він нагадує, дуже фруктовий, дуже квітково-фруктовий, такі насичені фрукти солодкі. Щось нагадує. Ой, перший пшик, ось ці перші ноти просто дуже яскраві, яскравий аромат. Щось мені таке нагадує. Дуже класний фруктовий аромат. Мені здається, якісь були подібні парфюми, такі фруктово-квіткові насичені. Ну, дуже фрукти відчуваються, прям якісь такі фрукти солодкі, одночасно приємні, тому що це все ж таки вміст для тіла парфумований.
Він такий все ж таки аромат трошки розбавлений. Це не така парфумована концентрація, як аромату звичайного. Ой, ну прикольний. Знаєте, так напшикатися дуже-дуже приємно. Якась така, наче і малинка якась мені відчувається, якісь фрукти такі червоні. Цікаво. Зараз почитаємо, які ж тут нотки нам кажуть. О, це слива, слива, це слива. Спрей Possess Mythical Seduction немов зваблює своєю чарівністю. Кожна крапля розкривається спокусливим поєднанням темної сливи і ніжних квітів. Його вишуканість пробуджує в тобі богиню. Ой, клас. Мені дуже сподобався цей аромат. Чесно кажучи, трошки більше за цей ванільний Amber Elixir, хоча ванільний мені теж дуже сподобався. Ваніль така насичена тут, хоча вершковий акорд, це воно так написано. Але цей вершковий акорд такий ванільний. Ось такий класний аромат. Так, давайте другий ще спробуємо. І останній третій, який я ще не пробувала, це Giordani Gold Everlasting Glow. Така довготриваюче сяєння. Так, парфумований спрейчик. Так, не читаємо ноту спочатку. Давайте на іншу руку нанесемо. Тут така, бачите, золотава кришечка, і тут теж така золотава. Так, давайте на іншу руку. Так, зараз трошки всядеться, трошки спиртом так пахне. Спирт, до речі, такий натуральний такий аромат. Спиртовий. Тут якісь такі насичені, якісь іланг-іланг, щось таке. Ут якийсь, знаєте, такий трошки терпкуватий аромат. Солодкий, солодкий такий, жіночний, солодкий і дуже насичений, дуже насичений. Ці обидва Possess і Amber Elixir, вони все ж таки більш як міст, такий легкий аромат, а це прям такий насичений. Так, давайте з вами зараз поглянемо нотки, які в цьому ароматику. Так, тут ми два з вами вже ці розглянули. Так, і цей у нас аромат, до речі, йшов самим найпершим. Так, літнє сяйво у флаконі. Ось таким чином виглядає. Так.
Цей аромат більш такий ніжний, а цей, ну, хоча він такий фруктово-квітковий. І так, ну тут прям насичений аромат. Дозволь розкішному спрею Giordani Gold Everlasting Glow перенести тебе до місця твоєї мрії. Іскристі нюанси темних ягід поєднуються з сяйвом фльор-д'оранжу і витонченістю іланг-ілангу. О, іланг-іланг. Мені він як трошки позис пахне таким ароматом, хоча це із серії Giordani Gold. Хоча якісь нотки серії Giordani Gold теж <laughs> читаються. Так, ось такі, ось тут написано нотки. Він додасть відтінку розкоші будь-де і будь-коли. Ну, це дійсно така розкіш у флаконі. Ідеальне доповнення до будь-якого образу. Ці спрейчики. Так. Сподобався аромат. І вибрала я на подарунок вам саме цей аромат Giordani Gold Everlasting, насичений такий, який про себе одразу каже, яскравий. І цей ароматик я подарую вам. Наша з вами звичайна акція. Хто ще не знає, то можуть приймати участь жителі України, де працює Укрпошта. Ось написати коментар по темі відео з цього ролику, що ви собі замовляли. Можливо, ви вже знайомі з цими ароматами, спрейчиками, чи який би ви більше хотіли спробувати. Значить, я так назову перший Amber Elixir Warm Temptation, ванільний, насичений, вершковий такий аромат. Це фруктово-ягідний, фрукти прямо на першому місці, сливи, слива. Тут, бачите, слива і ніжні квіти. А це на другому, і цей томний такий і насичений, трошки терпкий, такий цікавий, дуже-дуже-дуже гурманський, цікавий аромат. Amber Elixir Giordani Gold Everlasting Glow. Ось такий третій. Це я подарую подаруночок вам. Тут буде у нас один подарунок в цьому відеоролику. Ось, а цей спрейчик залишу собі. Фруктовий. Ой, так хочеться ним поливатися прям. Але мені здається, він не дуже стійкий, тобто я вже, хоча, можливо, я тут все намішала, але коли пшикаєш, то це такі фрукти яскраві, яскрава слива. Клас. Так що ось, це ваш подаруночок. Давайте далі дивитися, що в мене замовили. В мене замовили ось такий консилер у середньому відтінку Light Beige Neutral 41990. Це супер консилер, дуже мені він подобається. Я користуюсь зараз сама таким.
Ось мій, до речі. А це в мене такий самий відтінок, мені здається. Да, це такий самий відтіночок у мене. Дуже підходить, він якось так лягає, адаптується, прибирає темні кола і все таке інше. Дуже-дуже освіжає. А так, також замовили у мене ще два олівчики тіні в олівці, які я просто, ви знаєте, обожнюю. Але у мене таких у самої відтінків, мабуть, і немає. Matte Cinnamon, це така матова кориця, 46930, ось такий відтіночок. Так, не будемо відкривати, бо ще не закриється. Так, і другий. Хоча ці такої поки що не помічала, щоб таке було. І бронзовий 46918, він такий, бачите, темненький, бронза така. А ну можна відкрити ось так, подивитися. Ось така бронза, прям такий відтінок, темненький. Так, а ця матова кориця. Ось такий має відтіночок. Симпатичний, до речі, такий можна гарні акценти робити і розташовувати. Ось такі два відтіночки. І замість плати за доставку, ось дивіться, який він маленький в порівнянні з цим олівчиком. Бачите, <laughs> це підводка така в вигляді фломастера. І це у нас Green Jade 46556, ось така підводка зелена. І цю підводку ми з вами спробуємо, як вона буде робити нам стрілочки. У мене сьогодні також зеленим олівчиком тут виділено. Так, і зараз спробуємо цю підводку, як вона взагалі виглядає. Ось, о, дивіться, який насичений зелений колір. Так, зробимо свотч на руці. Ой, такий красивий зелений відтінок. І давайте зараз нанесемо ці тіні. Ой, тіні, підводку. Роздивлятися себе буду в таке красиве люстерко. Так, і будемо наносити стрілку. Дуже-дуже красиво, мені здається. Ой, супер. Можливо, можна було б якісь, знаєте, зробити тут, як роблять зараз.
Так, тут навіть якусь картинку можна намалювати, мені здається. <laughs> Дуже прикольна підводка. Бачите, колір ви можете побачити. Гарно наноситься і гарно виглядає. Ну, тут я тут просто, ви зрозуміли, одразу, що вона стійка. Тобто, все, вже вона нікуди не розмазується, нічого не розтушується, просто вже вляглась. Ну, стрілка тут мене повністю влаштовує, дуже красиво. Можна зробити такий тоненький кінчик. Ось таку собі взяла замість плати за доставочку. Таке було моє замовлення цього разу. Маю надію, воно вам сподобалось. І зустрінемось в нових відео дуже скоро. Дуже дякую, що дивитесь, дуже дякую, що підписуєтесь. А, умови мого розіграшу, так, ще раз нагадую і собі, і вам, що тут в мене для розіграшу буде ось такий спрейчик. Це для моєї активності. Пишіть коментар по темі відео зі словами «Хочу подарунок». Ось, повинні ви проживати на території України, де працює Укрпошта. Такі прості у мене умови. <laughs> Ось. Ще раз давайте нюхнемо. Ой, дуже цікавий аромат, дуже класний. Терпкий, такий гурманський. Але все одно, так як це місто, зараз просто залишились такі приємні, до речі, дуже-дуже приємне відчуття від цього спрейчика, коли він вже всівся. Тут такий залишається така ягода, якась трошки слива, мабуть, ця ніжні квіти. Ніжний становиться аромат. Цей теж, до речі, трошки такі якісь терпкі, якісь, наче якісь спеції, трошки відчуваються, таке щось цікаве, цікавеньке, гурманське з цьому спрейчику, який я дарую вам. Так, лайк, звичайно ж, підписка, це все вже на ваш розсуд, але щоб ви не втратили зв'язок з потім розіграшем цим, який буде відбуватися в прямому ефірчику. Якщо, щоб ви знали, що ви там виграєте, ось, обов'язково підпишіться, поставте лайк. Для вас це, я думаю, не складно. А мені буде дуже-дуже приємно. Дякую і до побачення. На все добре. Bye-bye!